Вітаю всіх моїх друзів! І сьогодні поговоримо про зимове укорінення петуній, як стимулювати корені при мінімумі світла. Це дуже важливе питання, адже пересадка та утримання молодих рослин восени або на початку зими вимагає зовсім іншого підходу, ніж навесні. В умовах дефіциту світла наші головні вороги – це витягування та загнивання коренів. Тому сьогодні я вам дам детальну інструкцію та поради про те, як стимулювати кореневу систему вкорінених петуній в осінньо-зимовий період. Тому перше, освітлення – це головний стимулятор. Запам'ятайте, жодні добрива та стимулятори не допоможуть, якщо рослині не вистачає світла. Це не період активного росту, а період збереження та зміцнення. Який тип освітлення треба використовувати? Про це у мене є багато відео, можете подивитися. І в 22-му, 23-му році я робила відео, показувала, які лампи використовуємо, тому на цьому не буду зупинятися. Головне, що треба зрозуміти, що природного світла, що потрапляє через вікно, катастрофічно недостатньо. Тому не видумуйте нічого робити на вікнах, які б вони гарні у вас не були, цього недостатньо. Який режим освітлення? Треба дати довгий світловий день. В ідеалі це мінімум 14 годин, а ще краще 16 годин на добу. Я розумію, ми теж в таких умовах, теж не вистачає світла. У 23-му році я показувала, у нас і по 10 годин світла було. Так, рослини виживали, але дещо викидалося, це нормально. Якщо дати рослинам 14 годин, якщо у вас є якісь генератори, якісь станції, то використовуйте, бо рослинам треба світло. Ми використовуємо, даємо більше світла своїм рослинам. Розміщення. Лампи повинні розташовуватися дуже близько від рослин. 15-25 см від рослини, щоб забезпечити необхідну інтенсивність світла. Правильне освітлення запобігає витягуванню стебла і дозволяє рослині тоді всю свою енергію сконцентрувати на розвитку коренів.
Друге, на що треба звертати увагу, це правильна пересадка і ґрунт. Розмір горщика. Використовуйте невеликі ємності. Наприклад, багато хто любить пересаджувати в маленькі стаканчики, тільки обов'язково повинна бути велика дирка. Якщо у вас є горщики діаметра 7, діаметра 8, то найкраще. Я можу використовувати і дев'ятку, але завжди великі дирки, це перевіряйте, щоб був гарний дренаж. І обов'язково субстрат. Субстрат повинен бути максимально пухким, легким, повітряно проникним і використовувати суміш професійну. Ми про це теж вже багато-багато відео показували. Суміш повинна бути легка, не перезволожена. Ми використовуємо будь-який ґрунт. Може це бути і реківа, і гавіта, і лафлора, що завгодно. З Німеччини, з Прибалтики, вони всі гарні. І тільки в такі ґрунти, не видумуйте нічого свого, можна пересаджувати в такий період. Третє, чому треба привертати увагу, це стимулятор кореневої системи. В осінньо-зимовий період ми використовуємо стимулятори не для створення коріння, а для його зміцнення та зменшення стресу після пересадки. Всім відомий Радіфарм, ось такий препарат. Їм треба полити після пересадки. Ось ми пересадили в такий горщик і полили зовсім трошки. Норма є в інструкціях, це 25 мл на 10 літрів води, і поливаємо цей рослинку. Всього один раз, більше не треба, щоб не перевантажувати рослину. І що ще треба використовувати, то це треба використовувати стимулятори росту. Ось такий препарат, це фірми Bayer. Це інноваційний препарат натурального походження. І все, що він має, інструкції, кому треба, я можу скинути в Viber. Подивіться, він має все, що потрібно рослині для гарного розвитку. І для укорінення, і потім він стимулює сам розвиток рослини. Ми його використовували при посадці, коли отримуємо живці. Потім ми використовуємо при пересадці в лютому в горщики і потім по потребі на протязі сезону, бо він використовується не тільки для проливу, а також і для оприскування. Коли є якась стресова ситуація, наприклад, коли дуже багато днів похмурі, а потім виходить сонце, ми обризуємо, коли взагалі довго немає сонця, коли за приморозки. Всі ці моменти такі негативні, використовується цей препарат, і рослина тоді не тормозить, вона розвивається дуже добре. Тому в цей період, коли мало світла, треба використовувати стимулятори. Потім уже навесні це не потрібно, немає такого значення. Так, вони допомагають, але це вже не критично. Саме восени і на початку зими це критично. Я всім раджу. Четверте, що дуже важливо, це мінімальне підживлення. В умовах низького освітлення рослина не може засвоїти велику кількість поживних речовин, особливо азоту. Тому обирайте добрива з великим вмістом фосфору і мінімальною кількістю азоту. Фосфор відповідає за розвиток кореневої системи, тому його потрібно бути багато. Це добрива 13-40-13, 10-52-10, як ми використовуємо зараз Петерс. Це добриво, яке треба зараз. І не треба давати велику концентрацію. Використовуйте дуже слабкий розчин, десь четверта частина від тої кількості, яка рекомендується. Взагалі, десь 5 грам на 10 літрів води. Використовуємо десь один раз в тиждень 10 днів. Цього зараз потрібно. Потім будуть більші дози, будуть частіше поливи, але зараз це так. Що ще важливо? П'яте. Це температура і полив. Це режим зимової економії. Температура, якщо світла мало, то тримайте рослини в трохи прохолодніших умовах 16-18 градусів. Це сповільнить вегетативний ріст і запобіжить витягуванню. Якщо ви забезпечили інтенсивне досвічування, якщо у вас багато ламп, дуже потужні лампи, то температура може бути вищою, плюс 20, плюс 22 градуси. Це важливо. Мало світла – нижча температура, багато світла – більша температура. Ніколи про це не забувайте, щоб у вас був результат. І полив.
Це найголовніше правило зими. Поливайте лише тоді, коли верхній шар ґрунту повністю просохне. Волога в холодному, погано освітленому ґрунті – це 100% шлях до кореневої гнилі. Краще не долити, ніж перелити. Таке правило завжди пам'ятайте. Можете собі виписати і біля рослин це повісити, бо дуже багато людей переливають і тоді розвиваються кореневі гнилі, від яких вже не врятувати рослинку. І давайте тепер зробимо висновок для цього відео. Успішне зимове вкорінення петуній – це баланс. Замість того, щоб гнатися за швидким ростом, фокусуйтеся на мінімалізмі. Багато світла, маленький горщик, низька концентрація добрив, помірна температура і дуже-дуже обережний полив. Якщо ви дотримуєте всіх правил, то ваші живці зміцніють, і як тільки почне багато сонця, тоді буде дуже гарний результат. Вони будуть давати багато паганів, можна буде живцювати, але спочатку треба наростити гарне коріння. Тому це важливо. Кому сподобалося відео, переходьте, дивіться інше відео. На моєму каналі дуже багато корисних порад. Всього вам найкращого, гарних квітів і мирного неба над головою.